Всім привіт, друзі! Покажу зараз всередині внутрішню плату в макрозйомці дозиметра радіометра MiniRad-D. Це торгова марка так називається. Ну і він сам MiniRad-D і Detect Systems. Також це торгова марка. От. Показую всередині. От я розібрав корпус, він дійсно захищений по стандарту, по-моєму, IP67. Всередині гумою проклеєно багато чого, зараз покажу. Ну і зовні є сальники і так далі. Так, от всередині у нас дві плати на шлейфі. От в макрозйомці покажу. Перша плата — це динамік підводний, захищений від попадання води. І проклеєний плюс резинкою навколо, як бачите, щоб вода не попала на саму плату. От мікроконтролер 2. Такі от на них надписи. З цієї сторони у нас світлодіод 1, другий і тумблер. Ніби 2005 року випуску світлодіод. Конденсатор на 2000 вольт. Вібратор потужний, обклеєний термоскотчем заводським. От друга плата. По краям, бачите, вона заклеєна гумою. От вздовж на конденсатори наклеєна слой гуми. І збоку, і знизу товста гума по конденсаторах, і краї тоненька гума. От заклеєна плата тут і зверху лист гуми також от приклеєний наклеїк, бачите, захищає плату зверху, знизу. Далі сам детектор, блок детектування. Тут наклеєна товста гума, десь товщина цієї гуми 6 мм. 6. І крім цього, так, плату ще все не показав. Ось тут. Отут були контакти для прошивки, напевно, на заводі. І от ще з цієї сторони плати, а тут батарейки. І регулятор чутливості. Вон.
Діоди. Ось такі на три ножки. А он трансформатор. Ось цей маленький. Так, і спалах увімкну, щоб вам краще було видно. Вон трансформатор круглої форми знизу. Помножувач напруги. ФЕО тут скляне якесь, напевно, на 1000 вольт, тому що конденсатор стоїть на 2000 вольт. А може і ФЕО на 1500 вольт, хто його знає. Але дуже маленьке, розміром десь як, ну, в діаметрі десь сантиметр. І покажу, як зібрати назад цю плату зараз. От наш конденсатор на 2000 вольт. Тут заклеєні вздовж конденсатори, з другої сторони діоди, помножувач напруги. І вон запаяно ФЕО, як бачите. Ось тут один контакт не запаяний. Далі ці запаяні, ось цей ще не запаяний. Два. Ось цей, ось цей не запаяні. Тут 3, 3 і 4. 10 контактів запаяні, 2 ні. Так. І великий ось такий конденсатор. КМ-ка. От ще два резистора, от в якому вони положені, зараз покажу. Заводському ось так стоять. От, і регулятор чутливості. От він. Стрілка наліво, зараз на 0 встановлений. Тут є від 0 до 9. І далі ще А, Б, С, Д, Е, Ф. Ось так. От надписи на кристалі. Це Зійот, сцинтилятор 2005 року випуску, 3 місяця, 4 числа, як бачите. І серійний номер.
І от TM написано. Detect Systems. І QR-код навіть є. Так, показую, як зібрати назад. От є гумка. І в корпусі також, дивіться, зі всіх сторін кристал оточує 4 губки товстих, ось таких. Тобто він не боїться падіння ударів. Зі всіх сторін і з цієї сторони також є гума. Так, ось цю ставимо назад, вона відклеїлась. Так, добре. Тут є пази ось такі. От в них потрібно попасти отворами на платі. Раз, два фіксує. Все. Ось цей металевий штирьок має бути гострими кінцями всередину. Ось так. Це суцільний брусок алюмінію, в якому нарізана різьба. Він вставляється в таку нішу і в нього закручується болт. Дуже надійна, до речі, конструкція, добре продумано. Не в пластик вкручується, а в метал. Можливо, до речі, ні, це алюміній, дюраль. Не алюміній, а дюраль, щоб не злизувалась різьба. А була багаторазова. Ось так, вставляємо спочатку кнопку. От сюди. Спочатку кнопку, далі сірі ці стовбики в плату і все ложимо. Потім вирівнюємо ось цю плату, вложуємо кристал рівно на гумки. Так, ложимо одну гумку ось так зверху, як вона була. І накриваємо цією кришкою. От і все.
Так, і далі просто затискаємо, вставляємо батарейки, перевіряємо, чи все чудово працює у нас. Беремо кришку, перевіряємо, чи працює. Все працює, значить, можна закручувати тепер болтики. Ще на джерелі бажано перевірити, чи працює після включення. От вімкнувся, підносимо компас, реагує, значить, все чудово. Вимикаємо, дістаємо батарейки і закручуємо гвинтики. Можна капнути сюди силіконового герметика, так як робили от раніше. Тоді буде герметично повністю все. І по шву проклеїти. Там також тоненьким слоєм вони клею наносили, щоб був кращий захист від дощу. Закручуйте спочатку по діагоналі, щоб все трималося. Далі вже докрутити. Чи сильно затягувати не потрібно. Так, чуттєво, легенько. Якщо хочете його постійно під воду занурювати, чи під сильними дощами постійно тримати, то краще тоді капніть силіконового герметика в кожну різьбу і по периметру проклейте все повністю. Під цю наклейку можете накапати більше. Ну і тут навколо кришечки, щоб було надійніше. Ну, це по бажанню вже, хто як хоче. Ну от, все.
Показав вам, як збирати назад і як розбирати. Все, всім до нових зустрічей.